Попри різні там штуки з морськими дронами, розвиток надводної складової у нас відбувається. Зокрема, за рахунок там, військово-технічної допомоги від Швеції та інших країн Скандинавії, у нас є мінімум три десятки десантно-штурмових катерів сі бі дев'яносто. Можна сказати, реалізувалася мрія прихильників концепції москітного флоту в Україні. Тобто ж треба просто побільше таких десантно-штурмових катерів, на яких можна ставити протитанкові ракети, інше таке от важке піхотне озброєння і таким чином обороняти побережжя. Ну, тільки, як теж от бачимо, не завжди ця концепція працює, ну, тому що виявилося, що в стратегічному плані ці три десятки десантно-штурмових катерів сі бі дев'яносто, на які там прям ідеальніше в світі нічого не існує. Ну і певна кількість менших патрульних катерів там фінської побудови, американської побудови. Мало відомо, до речі, що частина з річкових катерів В М С У, вона ж залучена для протишахедної оборони, ну бо в росіян є така шкідлива звичка пускати дрони камікадзе і ракети над акваторією Дніпра, тому що там Р Л С нічого не бачить. І, відповідно, ну от чому місцями наші моряки звітують, що от ми там збили шахеди десь на підльоті до столиці, хоча здавалось би, де море, де В М С У, а де столиця. А в тому то й нюанс. Це заодно, до речі, пояснює, чому у нас існує заборона, скажімо так, без окремого виходу, без окремого дозволу виходити на Дніпро. Ну, бо Дніпро у нас в рамках Чорноморської стратегії Росії теж перетворилося на зону бойових дій з відповідним, відповідним оснащенням, навіть якщо у нас В М С У не говорять офіційно про те, що якби, або точніше забувають офіційно сказати. Ну, бо різні публічні матеріали про там, роботу, скажімо так, цих от зенітчиків на катерах є, про їх маневри є. Ну, але зазвичай в телемарафоні є тільки пропаганді калібри, і як росіянці погано військово-морськими силами.